До Дня всіх закоханих за підтримки громадської організації «Бджола» та міського голови Андрія Білоусова на новій сцені театру імені Лесі Українки відбувся джаз-мюзикл «Зимова історія кохання». Його почесними гостями стали військові зі своїми коханими, адже сьогодні, у важкі часи війни, саме вони знають, як зберегти почуття і бути разом. В театрі був аншлаг. Перед джаз-мюзиклом ведучий розчулив присутніх новиною, що в залі присутні діючі військові, і під час зачитування їхніх прізвищ люди не переставали аплодувати. Представники «Бджоли» висловили щиру вдячність нашим захисникам, вручивши парам подарункові сертифікати на побутову техніку. Директорка та художня керівниця театру імені Лесі Українки Маргарита Кудіна вважає, що підтримка військових в складний час є одним із головних завдань.
Наше свято та захід присвячений Дню кохання. І є нагодою висловити повагу і вдячність нашим захисникам. Тому були дуже раді допомогти військовим в привітанні їхніх коханих жінок. Адже кохання під час війни цінується найбільше.
Не оминули запитати про враження від сюрпризу у театрі і військових. Окрім іншого, вони діляться, їх мотиватор боротися – кохані люди.
Це дійсно важливо, це потрібно трошки відволікатися. І будучи в відпустці вдома, от, були запрошені в театр з коханою жінкою. Нам дуже приємно, велике дякую. Це трошки змушує, знаєте, трошки, ну, от, ну як це сказати, може стати знову людиною. От, ну, за це велике дякую. І нам дуже приємно, що про нас не забувають, пам'ятають. Так що всіх зі святом.
Кожна родина військового має свої історії та сміливі рішення, як от у пані Марини і Романа. Жінка поїхала до коханого прямісінько на поле бою.
Коли дзвонить дружина або присилає смс-ку, це дуже важливо і підіймається бойовий дух. Після цього хочеться далі боронити та воювати та захищати наших рідних.
Це було у березні, і це було напередодні Дня весни. І я кажу: "Ромчику, я з тобою дуже скучаю, чи можу я до тебе приїхати?" Він сказав, що зараз стоїть у маленькому містечку, яке називається Щастя. Тому я їхала за своїм щастям у день весни.
Повертаючись до джаз-мюзиклу, глядачі залишились задоволеними і додають, що театр – це осередок доброго настрою та затишку.
Очень важно, и мы хотим уважить вас, замечательные люди, что вы пригласили, что мы будем находиться и радоваться, и сердце наше будет радоваться.
Очень хорошо, что восстановили новую сцену здесь, в Горьком. Я когда была маленькая, вот я прохожу сейчас, я сюда ходила на танцы. У меня тоже такие приятные воспоминания. Мы подходим, а дворец весь светится. И это так приятно. И дай Бог, чтобы так все и продолжалось. И большое спасибо тем, кто устраивает нам такой праздник.
Підтримуйте своїх рідних у складний для країни час. Вони потребують нашої уваги.